Кривий Ріг та Криворізький район прийняли вже майже 90 тисяч переселенців. Їх розміщують також на базах туристичного відпочинку. Тож ті, хто втратили рідні домівки, можуть жити у комфортних умовах в одній із громад Криворізького району.
Якщо якась із територій потерпає від або там контрнаступу там, чи від наступу, люди, звісно, переїжджають всі до нас на територію, і ми залюбки їх зустрічаємо і розселяємо, надаємо всіляку підтримку. На території громади зареєстровано 1035 внутрішньо переміщених осіб. З них 303 дитини і одна дитина із обмеженими можливостями.
Максимальна кількість переселенців, які ми були в змозі прийняти, це була точна цифра, це 168 чоловік. В основному це було сім'ї з дітками. Раніше люди жили до 1 вересня у літніх будиночках. Ну, на жаль, на даний час трошки вже стало некомфортно і половина позакривали вже будиночки, переїхали до корпусу. Опалювальний період ми розпочнемо 100%, розпочнемо в срок. Люди з дітками, ну, мерзнути не будуть, це точно.
Внутрішніх переселенців розселяють у корпусах загального користування, а також у таких будиночках. В них є все необхідне – електроенергія, водопостачання, а також опалення. Тому навіть взимку жити тут буде доволі комфортно. На цій турбазі у Лозуватській громаді Криворізького району живуть майже півсотні переселенців. Більшість з них із Херсонщини. І всі як один говорять, що прямо зараз готові повернутися на звільнену рідну землю.
Тільки звільняються села і військові дозволяють туди повернутися, вони відразу виїжджають на свої місця, до своїх домівок, то не хочуть залишатися. Як би тут не було тихо, як говорять, і комфортно, але вдома найкраще.
У мене батьки залишилися і одні, і другі чоловіка, батьки теж там, бо я виїхала сама з дітьми. За них переживання і страх через те, що там відбувається, тому що майже повне село росіян, які позаселялися в будинки, які
Кругом. Надеемся, что освободят, вернемся домой.
Здесь ближе домой вернуться, быстрее, чем откуда-то еще. Конечно, я домой хочу.
Щоб не було, як би там не було, я знаю, що вона там саме в першу чергу, я ж кажу, бабушка і дід чекають, і дай Бог, щоб вони дочекались. І земля, і ми туди вертаємося, то все наживне, все буде.